Друзі, я вас вітаю. У нас нове надходження BMW X1 2012 року на дуже маленькому пробігу. Всього 117 тисяч пробігу, 2.0. В непоганому стані машинка. Салончик в ідеальнішому просто. От просто подивіться. Чотири склопідйомники, сідушечки які в бездоганному стані сідушки, гарний мультируль, двохзонний клімат-контроль з підігрівами сидінь передніх, автомат коробочка. Машинка в дуже гарному стані. От просто подивіться, в якому стані салончик. Чистенька, дуже гарненька машинка. Знаходиться вона на локації ТРЦ Республіка, кільцева дорога 1, AUTOFOCUS. Якщо вас зацікавив даний варіантик, актуальні ціни ви можете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Там буде всі наші машинки і всі ціни на них актуальні, які вони зараз. Тому, якщо тебе зацікавив цей автомобіль, приїжджай до нас на огляд або тест-драйвчик, будемо раді тебе бачити.